20 серпня 2022 року Leonedwards вразив світ MMA, нокаутувавши Камару Усмана за хвилину до кінця бою. Якби не цей удар, він би розгромно програв той бій за раундами 4-1. У жодної людини не було сумніву, що саме Камару Усман диктував умови того бою. "Не давай себе булити", кричав увесь бій тренер Едвардса. У їхньому реванші, який нещодавно відбувся, Камару Усман знову був фаворитом. Усі розуміли, що Едвардсу минулого разу просто пощастило, і багато хто думав, що черговий нокаут – це єдиний спосіб для Леона переграти Усмана на його полі. Але Едвардс зміг по-справжньому здивувати та перебити суперника, забравши бій за очками. Давайте розберемось, як йому це вдалося. Фактор перший. Мінімум боротьби. Минулого бою вже в третьому раунді Едвардс був виснажений, і Камару постійно придавлював його до сітки та заробляв очки. Щоб протистояти цьому, потрібні сили, щоб бігати від Усмана 5 раундів, а щоб зберегти сили, з ним не треба вступати у боротьбу. І це приводить нас до наступної складової перемоги. Зекономлені сили дозволили наносити регулярні лоу-кіки та мідл-кіки. Едвардс розкішно відбивав опорну ногу Усмана, а в того вже давно проблеми зі здоров'ям колінних суглобів. І якщо вас кожного раунду зустрічають ударами у внутрішню сторону стегна, не так же й просто скоротити дистанцію для проходу в ноги. А ще досить помітним було те, що цього разу Усман вже боявся зловити удар від Едвардса в голову, тому тиснув на суперника набагато обережніше. Порівняйте нахабність у минулому бою і зараз. На інтерв'ю у joerogan Jorgemasvidal сказав, що Камару Усман надто поквапився із таким швидким поверненням у октагон після того, як відлетів у глухий нокаут. Такі речі не проходять для бійців безслідно, і по Усману це було помітно. Третя складова – вміння грамотно вийти з-під греплінгу суперника. Легко сказати, але майже неможливо виконати. Леон настільки хотів перемогти і не дати Усману жодного шансу на боротьбу в партері, що свідомо пішов на порушення правил, засовуючи пальці у рукавички Усмана, а також чіпляючись за сітку своїми пальцями, за що з нього судді зняли очко у третьому раунді. Але це дало йому результат, якого він прагнув.
А головним трюком Леона стало те, що навіть коли Усману таки вдавалось у своїй улюбленій манері прижимати Едвардса до сітки, зверніть увагу, як грамотно Едвардс цьому протистояв. Він дуже вміло тримав одну з рук Усмана, не даючи йому їх зімкнути навколо свого тазу, і поступово рухався вбік. А виходячи з боротьби, Леон одразу ж контратакував серією ударів, що постійно збивало Усмана з пантелику і заважало вести бій за своїми правилами. В результаті двоє суддів віддали перемогу Леону, а один порахував нічию. Ми стали свідками справжньої гросмейстерської партії двох найсильніших бійців напівсередньої вагової. Браво Леону та його команді! Було помітно, що вони півроку серйозно працювали над слабкими сторонами Едвардса. Тепер його наступним опонентом стане Колбі Ковінгтон вже цього літа. Бій буде фантастичним. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь та ставте вподобайки. З вами був Ukrainian Fighting Channel.